Доброго дня! Мене звати Олександр, мене більше знають як Тихохід, автор і координатор проєкту «Очі», і я вітаю всіх глядачів каналу «БЛИСКАВКА». Проєкт «Очі». Багато зараз є запитань з приводу проєкту «Очі». І є таке розуміння, як туман війни, коли ти не знаєш, що відбувається на стороні ворога. Для того, щоб це зробити, тобі треба відправити туди розвідника. І цей розвідник в нашому випадку це дрон. І от коли цих дронів багато, і вони все бачать, і об'єднано передають всім тим, хто може цю інформацію одразу використати для того, щоб уразити ворога або зробити якісь дії, це і є проєкт «Очі». Він збільшує спроможності повітряної розвідки, він, по суті, є очі нашої армії. Немає, можливо, навіть задумів подібних в жодній країні і не було. Ця війна навчила нас зробити цей проєкт. Чому досі вся країна скидається на дрони? Їх нам не вистачає. Не вистачає їх нам по декільком причинам. Перше, це ми досі купуємо дуже багато цивільних дронів в цивільній комплектації. Вже багато було розмов з цього приводу, що просто дрон, куплений десь, цивільний, навіть супер офігенний, без додаткового обладнання, без додаткового оснащення, без навчання пілотів, іменно військового навчання пілотів по його застосуванню, цей дрон втрачається дуже швидко. І це як бочка, в якій немає просто дна. Ти туди кидаєш, вона ніколи не заповниться. Але треба додаткове оснащення, освіта, підготовка там і багато таких речей. А ще краще це, і це просто критично необхідно, власне виробництво військових дронів. Військовий він становиться по певним ознакам, по певному технічному оснащенню. Немає е, такої цифри, за якою сказав, скільки дронів буде достатньо. Да бляха, не скільки, якщо ми їх будемо купляти, просто банально мавіки, шмавіки і все остальне в тому вигляді, як вони є. Хлопці за свої гроші докуповують обладнання, щоб вони їх не втрачали, бо вони хочуть війну виграти. Вони не хочуть просто літати, це не кайф. Вони хочуть виграти війну. Да, можна переробити цивільні, що в принципі багато хто робить. От, або можна зробити військові. Я поки що не бачу потужного серійного виробництва державного, але я дуже сподіваюся, що воно скоро буде, прям потужне. Хто ж зараз перемагає у дроновій війні? Поки що ніхто не перемагає в цій війні. На жаль, війна триває. Є на певних ділянках переваги в кількості, є переваги у нас в якості. Ми завжди працювали як при артилерії, так і при танках, і при боєприпасах, і по інших видах озброєння, в тому числі по дронах, в, з меншою кількістю. У нас більш потужні бійці, вони більш вмотивовані, вони воюють за свою землю. І Технічно наша армія більш розумна, ніж армія ворога. За рахунок цього ми виграємо. Зимою дронам досить важко, коли дрон просто суцільно в глазурі такий льодяний може вкритися. Є певні хімічні засоби для того, щоб цьому запобігати обледенінню, але ну, це на певному рівні, до певної, до певної, скажімо так, кількості вологості і температури. Батареї можуть більше висаджуватись і точно більше висаджуються, але найголовніше і найважче взимку це для пілотів. Тому що пілотам важче, значно важче сховатися. Пілотам важче витримувати ці морози, тому що дрон – це досить така річ, яку не зробиш там в рукавицях великих, да, теплих. Тобто треба висовувати весь час руки. Тобто це зимою для пілотів це найгірша пора року. Найгірша. Чи можна назвати цю війну війною дронів? Да, ця війна на сьогоднішній день є дійсно війною дронів, але в тому сегменті, що так сильно і так багато дронів не використовувала жодна країна. Без дронів нам би було дуже важко. Зараз дрони дають нам велику перевагу як розвідка, так і засіб ураження, який практично в певних сегментах вже замінює стандартні і звичні засоби ураження типу міномети, в деяких випадках артилерію, а в деяких випадках навіть ер ес зе о. Війна це дронів в першу чергу із-за того, що ми бережемо своїх людей, і наші дрони нам це допомагають робити. Дрон стає, по суті, окремим видом чи родом військ, як багато хто зараз це говорить, який, по суті, перетворює сучасну війну зовсім в іншу, в іншу площину. Ця війна, по суті, вже потроху, потроху, потроху стає більш роботизованою, більш безпілотною. Чорні шахеди вночі від Росії, наскільки воно ускладнює роботу П П О. Технічно чорні шахеди дуже погано видно. Вони покриті, по суті, не якоюсь там чарівною краскою, вони просто чорні. Звісно, чорне на чорному погано видно. І вони покрасені матовою краскою, яка дуже погано відбиває світло. Але насправді вже бачив там певні приклади, де люди граються з температурою світла, які по барабану, що воно чорне, що воно жовте, що воно біле. Ну, от, і так далі. Ну, дійсно стало важче, але все ж таки протидія цьому є. Тим паче, що від радарів він не сховався. Радари його точно так же бачать, звук він точно так же свій видає. Сім-карти, вони самі по собі не працюють. Не думаю, що це дасть прям суперперевагу, тому що ми про це вже, по-перше, знаємо і вже вживаємо про цьому дії, безумовно, відповідні служби, в тому числі П П О. Але це говорить про те, що ворог не стоїть на місці, він прилаштовується. Чи може це робити шахед? Думаю, що поки що ні. Тобто це якийсь експеримент. Ну, якщо вони це якось будуть впроваджувати, ну, відповідно, ми будемо впроваджувати протидії.
У росіян перевага в кількості дронів там, ну скажу відверто, ми певним чином пролюбили час, де нам ми могли наростити певні спроможні напрямки і так далі. Різні причини з цього, з цього приводу. Що ж робили росіяни? Росіяни досить потужно працюють, звісно ж, з Китаєм. Ми це бачимо на фронті, що дуже величезна кількість виключно з китайських компонентів створених дронів. Вони використовують країни-транзити, такі як Казахстан, іранські дрони. Вони виробляються далі в Ірані, це факт. Їх в цьому місяці, мені там кажуть, більше п'ятисот вже залетіло, в минулому місяці більше п'ятисот. В Україну це дуже велика кількість. Це говорить про те, що вони нарощують масштаби виробництва. Це не означає, що вони там прямо нас уже перемогли, але вони все, що нарощують, вони одразу використовують. Рій дронів на енергосистему. Важко, безумовно, відбивати на вузькому напрямку велику кількість дронів одночасно. Ну, ми про це знаємо, і вони дійсно вже зараз використовують по одному ешелону там, по п'ятдесят дронів. Багато працює над цим і інженерних команд, і військових команд, і дуже серйозно займаються цим П П О, Т Р О, сухопутні війська, командування різні. Тобто ми так само нарощуємо протидію. Ми розуміємо, що це відбудеться, вони нарощують виробництво, вони будуть закидувати нас до того часу, поки ми їх не переможемо. Ненормальний сусід, думаю, не зупиниться. Коли вже будуть українські шахеди та байрактари? У нас є більш класні засоби. Підтвердженням цьому є та, та бавовна, яка відбувається у орків. Вона ж не від Святого Духа там щось вибухає. В принципі, фу-фу-фу, не богохульствує, але цим займаються спеціалізовані підрозділи. Еф пі ві-дрони нищать артилерію, нищать бронетехніку, нищать репи і інші засоби, в тому числі особовий склад. Певні цілі досить жирні, так кажуть військові. Просто жирна, смачна ціль там, чи якось по-іншому. І коли ти наносиш дроном вартістю до тисячі доларів, шкоду ворогу на мільйони, сотні мільйонів доларів, це прям дуже ефективна історія. Чи замінять артилерію в повній мірі? Мабуть, ні, тому що у дронів є певна метеозалежність. От. Але щодо точності, це точно. Тобто точність вражень, ураження дрон артилерію вже переплюнув. Но артилерія може закинути гарного поросенка, який принесе намного більше ураження, тобто воно більш ефективно відбувається. В тому числі ракети, це їх дрони поки що не замінять і не близько. Ракета, по суті, це і є той самий дрон, тільки в автономному польоті. Я би дуже хотів запросити допомагати проєкту «Очі», в тому числі ударній групі «Асгард». Багато хто вже допомагає. І це хлопці відпрацьовують на всі триста відсотків. Вражена там величезна кількість уражена техніки. Це прям дуже-дуже буде круто, якщо кожен прикладе хоч трошечки зусиль для того, щоб наші хлопці більш ефективно і більш потужно нищили воїна.
Чи стане Україна конкурентним експортером дронів? Україна може стати, це, скоріш за все, буде мекка, да, або як так правильно кажуть, дронів військового призначення, тому що такої війни і такого застосування в світі просто нема. А в нашому випадку це наша точка росту країни. Ну, нам прям дуже необхідно розуміти, що перемога ще не скоро наступить такими темпами. Навпаки, у нас є регрес. Я думаю, що зараз треба всім тим чи іншим чином отримати якусь військову спеціальність. Чи то доктора, чи то пілота, чи то стрілка, чи то борця, чи то бігуна. Війна, бляха, йде в країні. Повоюємо всі.